Прикрашу строки вірша забутими нотами, Й в них романсом кохання розквітне весна, І летітиме спів голубими висотами понад плесами хмар, де небес таїна. Він життя розфарбує квітними узорами, забере усі темні з-проміж кольори і, прибравши печаль, перейдеться просторами та наповнить спокоєм людські вечори. Розколише думки, опромінені ласкою, розіллє вина щастя в осінніх стежках, щоб прокинутись з сну чародійною казкою та побачити світ в золотих кольорах. Оминаючи зло та підступність небажану, пригорнуся до теплих душевних розмов і в мережку рядочків, словами пов'язану, я вплету до усього земного любов. І пройдеться по тілу мелодія збуджена, сколихне кожну вену омріяний звук, і завесніє у душах стезя доле суджена, та пригорнеться в ніжності лагідних рук. Приголублю серденьком калину посаджену, рідний край і засмучену вишню в саду, та надію свою, в болях долі не втрачену, в цей романс недоспіваний радше вкладу.